От таке мучення страшне. Це якщо б нам зробили дорогу, так я вважаю, що треба пам'ятник поставити тим людям.
Володимир Кочерга проживає у полтавському мікрорайоні Монастирська гора. Майже два роки у цього житлового масиву немає прямого сполучення з містом через аварійну ділянку на серпантині.
І в мене е, руховой, е, от это, е, ну, е, опорно-руховой е, система, вторая група. І я це вимушений отак мучитися. Два сина на фронті, оце в мене, нема кому допомогти. І я це е, перелазю.
Живется нам очень плохо из-за того, что у нас нет дороги. Вы видите, какое это вот, что тут творится, какое здесь безобразие. Вот эта дорога уже третий год э, стоит в таком состоянии. Приходится объезжать через Якивцы. Это очень дорого.
Вулицю Паїсія Величковського перекрили ще на початку дві тисячі двадцять четвертого через зсув ґрунту. Капітальне відновлення планують розпочати у першій половині жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, розповів заступник керівника управління Ж К Г Олександр Попенко. Перший етап реалізації проєкту включає перевлаштування інженерних мереж з газу та водопостачання.
Згідно з проектом, у ході першого етапу буде здійснено перенесення інженерних мереж у безпечну зону поза межами схилу, що створить необхідні умови для проведення подальших робіт, у тому числі будівництва підпірної стінки та реконструкції дорожнього полотна, також передбачено очищення укосів від заростей і кущів. Варто зазначити, що через обмежене фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році з міського бюджету передбачено тринадцять мільйонів гривень, які спрямовуються винятково на виконання першого етапу проекту перенесення інженерних комунікацій.
Я не верю. Нам уже обещали сколько раз, что вот уже, вот, вот, вот. И потом сказали, надо сто миллионов, и никаких денег не будет. И денег нет, и никто ремонтировать вам не будет.
Дорогу тільки язиком обіцяють робити, а фактично вони її не збираються робити. Тільки в новостях обіцяють, що будуть робити у- в кінці года. А в кінці года к цьому це зимою, щоб перекрити нам потім і воду, і газ. Так що це вже їхню, в їхню брехню ми вже не віримо.
Зі слів Олександра Попенка, під час проведення капремонту воду та газ місцевим не перекриватимуть.
Постачання води та газу до житлових будинків під час проведення більшості технічних заходів буде здійснюватися у звичному режимі. Лише після завершення основного обсягу робіт із перевлаштування газопроводу можливе короткострокове відключення газу тривалістю один-два дні з метою здійснення технологічної перевірки. Точні дати тимчасового відключення будуть узгоджені з відповідними службами та заздалегідь доведені до відома мешканців.
Доки дорога не відремонтована, частина людей доїжджає до центру міста в об'їзд через інший мікрорайон. Ще частина через перекриту ділянку на двоколісному транспорті або пішки, розповіла місцева Надія Петрова.
Хоть бы сделали нам какую-то тут дорожку, вот, что мы ходим, вот это вот старье, вот так вот по этой. Тут же невозможно. Дождь пройдет, невозможно пройти. Грязь.
Тут все перекрыли, э, перелазим вот тут вот возле монастыря, вот там уже люди сами оторвали эту железку какую. Э, Ужасно.
Як розповідала раніше речниця міськради Марина Сірова, загалом для повного відновлення серпантину передбачено більше дев'яноста мільйонів гривень. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.